День чотирнадцятий. Батя, привіт. Привіт. Що бачиш? Е, все добре. Я питаю, школу? Так. Е, так, вчора. А, школу він бачив вчора. Ну, тобто, коли я з ним розмовляв про дитинство, ну, судя по, по, по всьому, після того, як ми з ним перестали розмовляти, йому ще показували, ну, точніше, він проходив е, школу. А сьогодні що? Е, теж школа, друзі, сусіди, родичі. Е, я питаю, це все, що тобі дають? Ну, я маю на увазі, добро дають. Так, але я бачу е, і не пам'ятаю, е, і не знав. Ну, я так записав, тому що йшли так образи, і я так записував. Тобто, е, він має на увазі, що багато того, що для нього доброго робили, він не пам'ятає і не бачив. Ну, і не знав. Е, ну, давайте далі. Бачиш, як добре, коли ти ще про це дізнався? Він каже, ти знаєш, що ти знаєш, що у нас відбувається? Ні. А, це я в нього питаю. Ти знаєш, що у нас відбувається? Ні, немає часу. Ну, я посміхнувся. Добре, не буду відволікати тебе. До завтра. Добре, до завтра. Тобто я в нього, ну, спитав взагалі, він слідкує за нашим життям, що ми робимо, що ми це. Ні, йому зараз не... Поки ви, він в чистилищі, його, ну, він буде з'являтися тільки тоді, коли його згадають. От якщо хтось там раз думкою про нього подумав, все, він вже тут з'явився.